Його не було. Від початку тижня Мінхо не з'являвся на навчанні. Пальці Фелікса несамовито свербіли від бажання написати або подзвонити, але він не мав на це ніякого морального права. Місце біля нього в аудиторіях кололося крижаною порожнечею та почуттям провини. Тримати Мінхо якнайдалі від себе поки що єдиний варіант уберегти його від тієї кримінальної каші з грудочками лайна. Він вижбурнув усі пакети коксу в смітник біля дому тієї ж ночі, коли повернувся, звинувачуючи усьому білу гидоту, що робила з нього монстра та легку здобич для своїх пороків, вижбурнув, а потім у сльозах дістав, безпорадно розмазуючи шмарклі по обличчю. Він був слабаком, він не мав нічого спільного з сильним героєм ідеального роману, що міг опанувати себе і одним махом вирівняти усі криві своєї кардіограми життя. Але ж рівна лінія означала смерть. То що тоді краще? Аби ж Фелікс знав усі відповіді, аби ж він не вмазувався щоразу, як хотів відчути себе кращим за того, ким був насправді. Альберта вийшла і завела його додому, обійнявши. Вдруге чи втретє за життя вона повела себе як справжня матір, без зайвих запитань заспокоїла, і чому вона не могла бути такою завжди? Фелікс потребував її підтримки та присутності не просто як фонової істерички, а як мами. Колись вона казала, що не може дати йому того, чого не мала сама, але вона так старалась. Хоч Фелікс і прекрасно знав, що відбуватиметься після тижнів чи місяців просвітлення. У цього синівського раю є строк придатності. Благо, він уже не маленький хлопчик, щоби сподіватися на краще. Він банально братиме усе від цих разових акцій любові та притискатиметься до матері, поки вона наспівуватиме йому колискову, сидячи на брудному паркеті перед дверима, де Фелікс і звалився, riдаючи. Йому було дуже себе шкода, настільки, що він готовий був повернутися до готелю і звинувачувати Мінхо у тому, що сталося, у тому, що той нічого не знав та й не міг його зрозуміти, у тому, що у нього ідеальне життя, і закоханість у Фелікса просто забава, бо, як не крути, а в них різне майбутнє. Це дратувало і мотивувало водночас. Ця довбана невизначеність нормального плину буття лякала. Саме тому він повертався у рожевий рай до стабільності, що вбивала.
Феліксе, почала вона, завівши його до квартири, в якій пахло жареним кебабом. Він просив не казати, але твій батько в місті. І він... От те старе падло, процідив той, а затим засміявся. То він і у тебе просив у борг? Так. Альберта запнулась, вирячивши очі. Ви теж бачились? Ага, сидів, розпинався переді мною про складне життя. І знаєш що? Просив не казати тобі про зустріч. Господи, видихнула вона. Він божевільний. Ти дав йому гроші? Звісно, я, бляха, наче грошова золота статуя Будди. Якщо потерти живіт, а в моєму випадку то нерви, отримаєш прибуток. Альберта засміялась, прикриваючи рота долонею. Її розтріпане хвилясте волосся м'яко спадало на відкриті плечі, плечі, на яких виднілися сліди від чиїхось поцілунків. Ма, грайливо протягнув Фелікс. А це що таке? Що? Де? Чорт! Почервонівши, вона забігла до ванної. Там ввімкнула воду і почала гучно виправдовуватись, що то все несерйозно і взагалі вона доросла жінка, яка має право на особисте життя, як ніби Фелікс її у чомусь звинувачував. Головне, щоб ти устигла насолодитись цим перед падінням у безодню. Пробурмотів він, крокуючи до кімнати, щоби заснути хоча б на кілька годин. Феліксе, залишіться. Звісно, колись це мало статись. 2 тижні ігнорування того факту, що вони знайомі, це вже рекорд, як для людей, яких від виплеску сексуального напруження відділяла тонка межа упертості, і та лише з одного боку. Дочекавшись, поки усі вийдуть із аудиторії, Фелікс кинув сумку на стіл викладача і обійшов його, щоб усістись. Ти не прийшов тоді до клубу, сказав, оцінюючи, як зазвичай, вилизану зовнішність. Щелепа міцно стислась. Одного лиш погляду на його вуста було достатньо, щоб сточити зуби у порох, а нігтями пробити на долонях шкіру. Був зайнятий. Він підвівся і розслабленою ходьбою та по балетному рівною спиною пройшовся до дверей, щоби повернути ключ. Щось не видно твого друга. Ви посварились? Серйозно? Тебе цікавить це?
Фелікс пирхнув, вдаючи якомога натуральніше, що відсутність Мінхо як в універі, так і у житті ніяк його не зачіпала. Хьонджін підійшов впритул, щоби Фелікс міг тісно обхопити його ногами, не залишаючи дистанції. Мене цікавить усе, дражнячи, прошепотів у його губи, запускаючи долоні під футболку та погладжуючи напружений торс. Найменша деталь твого життя. Усе, Феліксе. Це дуже заводить. Ти у курсі? Фелікс відчайдушно намагався його поцілувати, проте Хьонджін відсувався із насмішкою в очах. Він знущався, насолоджуючись тим, у яку ласкаву тваринку перетворюється Фелікс, коли щось йшло не за його сценарієм. Цей лис точно знав, як накликати на себе біду, бо дуже повірив у себе, вважаючи, що такій поведінці не знайдеться протидії. Антидот – фізична байдужість. Лише Хьонджін вирішуватиме, коли їм цілуватись, а згодом він вирішуватиме усе за нього. Головне не загратися та самому не потрапити у пастку наївного погляду і окреслених жагою поцілунків аристократично нахабних губ. Тоді він точно не зможе втілити свій план у життя. То що мені робити далі? Серйозно запитав Фелікс, засовувавшись від холоду, коли Хьонджін відійшов, щоби сісти подалі від його дотиків. Відчуття, від яких щоразу пробуджували у ньому шалену, неконтрольовану хіть. Сьогодні увечері ти мусиш навідати Рауля у клубі, промовив Хьонджін, уважно оцінюючи його погляд. Фелікс здригнувся, почувши це. Хьонджіне, сьогодні навіть не моя зміна. Ти хочеш, щоб він мене на місці вбив? Ти розумний хлопчик, щось вигадаєш. Щось? Ти, бляха, знущаєшся? Я дам тобі зброю. Відрізав, а потім із підозрілим прищуром запитав. Коли ти востаннє приймав наркотики? Як це стосується справи? Фелікс закотив очі, відводячи погляд. Після тієї ночі з Мінхо він нюхав щодня, щоби зняти стрес і прогнати спогади про його розбитий вигляд та байдужий голос. Як ніби Фелікс зрадив їхнім стосункам, що насправді так і було, але визнати це для Фелікса значило програти у власній битві за здоровий глузд і прийняти те, що йому вже не допомогти.
Він образив його, спотворив усе, що було для них важливим, і кокс ненадовго притрушував відчуття власної паскудності, і чхати, що після нього ставало куди гірше. Тобі було сказано, що мені потрібен твій тверезий розум. Він тверезий, як ніколи. Фелікс зістрибнув та хотів було піти подалі від повчань, як Хьонджін схопив його за зап'ясток, боляче стискаючи. Феліксе, я не гратиму з тобою у ігри. Зі злобою процідив той, різко смикнувши його до себе і притиснувши за талію іншою рукою. Ти робиш усе, що я тобі кажу. Зрозуміло? І якщо я кажу, що ти не прийматимеш нічого, поки ми розбираємося з цією справою, то ти не приймаєш. Затямив? Замість відповіді Фелікс охопив його за шию і притиснув губами до себе, відчуваючи приємне тепло внизу живота, ознака небезпеки. Але Фелікс від цього залежний не менш, ніж від кокаїну. Гарячий вологий язик Хьонджіна сплітається з його, і напруга у дотиках перетворюється на гарячкуваті погладжування з глухими стогонами. Притиснувшись один до одного, вони виїдали себе зсередини, обсмоктуючи з млосним чваканням випалений попіл хіті, що зібрався невидимими грудочками на губах. Я так і не почув відповіді, прошипів Хьонджін, кусаючи його нижню губу, поки кам'яними пальцями тримав за підборіддя. Ви самі дали його мені як аванс. Так якого біса ти мені зараз заливаєш, що не треба? Запитав Фелікс, облизуючи відбиток його зубів, що пульсував, розганяючи кров до видимого почервоніння. Скажімо так, я хочу скоріше покінчити з Хав'єром, ніж із тобою. Засміявшись, Фелікс опустив руки на його стегна і стис, ніби вимірюючи їхню пружність. І на кого він перетворюється біля цього чоловіка? Що це за людина? Ймовірно, він змінюється навіть зовнішньо, коли просто торкається оголених ділянок його шкіри, навіть якщо це кінчик пальця. І, що найголовніше, коли біля нього Хьонджін, він забуває про існування Мінхо, а особливо зараз, коли почуття провини лавиною висить над ним. Присутність Хьонджіна так близько – це нічогенька така пілюля від докорів сумління. Принаймні, поряд із ним йому не треба було вдавати себе того, ким він насправді не був. Я не жартую, Лі Фелікс. Якщо ти продовжуватимеш нюхати, то помру? Я у курсі.
Мені вже не 10 років, щоби цим лякати, фиркнув він, відійшовши. У мене все під контролем, я не наркоман. Хіба я сказав, що ти наркоман? Ой, бля, для пацієнтів своїх оце все підсвідоме, несвідоме лиши, ок? Завжди. Хьонджін дістав із кишені вібруючий телефон і мовчки розвернув екраном до Фелікса. Хав'єр. По тілу пройшлося колюче тремтіння. Фелікс обійняв себе, заспокоюючи, тому що це ім'я нагадало йому про те, що їхні зустрічі з Хьонджіном уб'ють його швидше за кокаїн. Слухаю. Так, гаразд. Я зрозумів, пане. Ви самі йому повідомите, чи... Гаразд, ясно. До зустрічі. З паузами та коротко відповідав Хьонджін, поки Фелікс спостерігав, як суворо заглиблюються його зморшки над переніссям. Ти такий сексі, коли серйозний. Чому ти не сказав, що у тебе жандарм на хвості? Здавалося, Хьонджін перетворився на величезну штормову чорну хмару, яка невідворотно насувалась, щоби змити усе на своєму шляху. Він притиснув Фелікса усім тілом до стіни і боляче схопив за обличчя, дряпаючи нігтями шкіру. Не думав, що це так важливо, думав, що бляха боляче. Кажи! Гаркнув той, і Фелікс інстинктивно змружився, намагаючись відсунути його від себе. Я думав, що саме з цим розберусь, прохрипів, бажаючи розчинитись у повітрі. Порожні чорні очі вдивлялись у нього, роздивляючись крізь них нутрощі, перебираючи на атоми, а ті, просіваючи і дістаючи глибинне, що хотілося сховати якнайдалі. Думав, сам розберешся? Дійсно, ти мені нив, що стріляти не вмієш, що трясешся від одного лиш подиху Рауля, і подумав, що зможеш упоратись із поліцією сам? Так? Відповідай. Так, я... Вибач, вибач, Хьонджіне, вибач, я... Пусти мене, благаю, відпусти, йолоп. Хьонджін відпустив його, штовхнувши у бік і глядів зверху, як той підібгав ноги, певно, вважаючи, що він його битиме. Що ж, маю для тебе дві новини. З якої почати? З будь-якої. Промимрив Фелікс, винувато схиливши голову. Перше, справа з Раулем на паузі, поки не розберемося з жандармом. У Хав'єра куплені усі, щоби не лізли. Якщо почали, то це значить, що хтось заплатив більше. Необхідно дізнатися, хто. Імовірно, ця людина пов'язана з Раулем та його босом.
А варіант того, що він просто зацікавлений у боротьбі з наркотиками, не підходить? Ти дійсно вважаєш, що жандарми живуть на скромну виплату від держави та милуються медалями з дешевого металу, коли удома? Не знаю, тому й запитав. Що ти сказав йому про нас? Нічого. Нічого? Я сказав, що ти мій препод із універа. Усе. Взагалі, після тієї розмови це я маю тут тобі допит влаштовувати. Я думав, ви мене підставити захотіли. Зав'язуй з цим думати. Це точно не твоє. Хьонджін відвернувся, вгамовуючи роздратування. Ти зв'яжешся з ним і дізнаєшся, що йому потрібно. Скажи, що наляканий, що вигадай щось. Знову вигадай. Я вам, курва, сценарист шоу «Сімейство Кардаш'ян»? Фелікс встав і рушив до Хьонджіна. Легенько штовхнувши його в груди, він продовжив. Я, бляха, просто відпочивав із другом у клубі, коли підійшов той чхві. Тьфу, бляха. Коли підійшов той жандарм і почав до нас чіплятись, а потім заливав, що ти їбать небезпечний тип, від якого треба триматися подалі. І я ще в чомусь винен. У мене немає опції просто бути наляканим. Мене не виховували у синдикаті, щоб я одразу знав, як правильно на такі розмови реагувати. Його очі наповнились слізьми, а видимість зрадницько розмило. Він оперся на стіл і закрив обличчя долонями, заспокоюючись. Відчувши, як його горнули чужі обійми, він розслабився, втискаючись чолом у плече Хьонджіна. Ну, тихо ти, шепотів він, масажуючи шкіру голови, і від цього на тілі Фелікса проступили сироти. Він пахнув чимось бергамотово-шоколадним. Цей запах утихомирював хвилювання. Вибач. Усе гаразд, я розумію. Просто наступного разу набираєш мене або Хав'єра, та й усе, щоби без неприємних сюрпризів. Угу. Глухо пробубонів у піджак Фелікс. То як там друга новина? Хьонджін відсторонився і обхопив долонями його обличчя, погладжуючи великими пальцями вилиці. Хав'єр завтра чекатиме на тебе у Шуазі. Я відведу. Вирячивши очі, Фелікс гучно ковтнув в'язку слину, що ніби застрягла у горлі.
Я не хочу, не хочу, не хочу, Хінджіне, ні, голосив він, хитаючи головою у різні сторони. Ти ж знаєш, що він робить там зі мною. Ти знаєш, я не хочу, Хінджіне, будь ласка. Хінджін міцно обійняв його, зариваючись носом у жорстке блакитне волосся. На жаль, я нічого не можу з цим удіяти. Ти мусиш, вимовив, а Феліксу здалося, що кілька разів ударив по голих ранах батогом. Чому це зараз тебе так хвилює? Це ж твоя робота, основна. Він не знав, як правильно відповісти. Після того, як Хав'єр став на контроль усього, що відбувалося у його житті. Чіткий розрахунок Фелікса, тіло, гроші, дав збій. Він готовий був трахатись із ким завгодно, але не з тим пихатим боровом, через зв'язок з яким він мусить коперсатись у кримінальному лайні. У рожевому раю на захисті, хоч і з сумнівом, стояв Рауль. А там, у Шуазі, не було зовсім нікого. І до моменту знайомства з діяльністю Хав'єра це хвилювало не так. А от після, від однієї лиш думки про те, що вони знову опиняться наодинці, Фелікса тягнуло блювати. Благаю, Хінджіне, мені страшно. Знаю. Він ніжно поцілував у чоло. Але ти ж пам'ятаєш умову? Ми не маємо зустрічатися за його спиною. І якщо я кинуться заперечувати йому чи захищати тебе, то він щось запідозрить, і нам точно каюк, розумієш? Нам? Так, нам. У нас багато спільних таємниць, щоби так ризикувати. Я втомився. І це знаю. Пригорнувши до себе, Хінджин продовжував бурмотіти йому в маківку. Ти не прийматимеш наркотики. І це не прохання. Ти не прийматимеш наркотики. Віддай мені зразу все, що ти маєш. Я не... Зараз, Феліксе, інакше справи не буде. Я не співпрацюватиму з обдовбаним телепнем. Опаную нарешті себе. І Фелікс дійсно віддав усе, що мав, скрегочучи від досади зубами. Під пильним поглядом він вивернув кишеню і витряс сумку, на що Хінджін схвально мугикав. Чудово, тепер запитань немає. Ходи до мене. Хінджін розкрив обійми і залюбки впустив у них Фелікса, що перетворювався на липке желейне ніщо від міксу почуттів.
Його приваблювало щось ось це таке нездорове, проте у мить спокою лавина, що надвисла над ним, рухнула, повертаючись до сприйняття своєї темної сторони, яка нашкодила Мінхо. Він би з задоволенням звернувся калачиком у руках Хвана, щоби не відчувати себе таким нікчемним. Він стерпів би від нього усе, лиш би це відволікало його від пронизливого холоду голосу Мінхо. Я не чув дзвоника, прошепотів Фелікс, відсунувшись. Дзвоник для вчителя, чув таке? Ще у школі. Вони розсміялись тихо, проте відлуння віддзвонювало від вікон. Знаєш, почав Фелікс, спочатку я подумав, а звідки у психологів гроші на Версаче? Поки ти не... Коротше, коли я дізнався, чим ви займаєтесь, то всі запитання самі собою відпали. Хьонджін гмикнув, погладжуючи його сідниці. Треба знати, кому мізки промивати, сказав загадково усміхаючись. Угу, та під чим? Пошепки вимовив Фелікс, наближаючись до його вуст. У точку. За цей поцілунок, як і за десятки минулих, їм би точно відірвали голови хав'єрівські пси. Але поки що вони й самі з цим непогано пораються, глибоко дихаючи від тертя своїх членів через джинси.